Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні вам ось приготували щось цікаве. А що цікаве, в нас на огляді сьогодні свіжий приход колінвалів на двигун Д шістдесят п'ять трактор Ю М З. Це колінвали китайського виробництва. Виготовляються вони методом ливарним або випікання. В них і та, і та технологія добре розвинуті. Ось, от дивіться, видно структура металу не кована, а ливарна. Є у нас і індійські колінвали, вони дорожче коштують, вони йдуть ковані. Але це ось той, що дешевший варіант. Напишіть, хто експлуатує такий колінвал, тому що відгуки різні. Хтось говорить, що в мене нормально китайські колінвали ходять. Ми цього не знаємо. Ви напишіть, будь ласка, хто експлуатує, як вони себе ведуть. Кому потрібно замовити, замовляйте за посиланням на сайт. Ціна там актуальна для роздрібу. Якщо вам потрібно три-п'ять штучок, десять штучок, ціна оговорюється. Телефонуйте, домовимося. Навіть якщо одну штучку, телефонуйте, будемо домовлятися. Ціна договірна. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.